Всі методи, які ж я і сама ж і запропонувала, не підійшли. Так як я казала раніше, що з допомогою рючної ленти я навіть спробувала, трішки прострочила, але бачу, що воно не воно. Дуже грубо вийшло і ніби так штанина колом стоїть. Я відпорола назад, добре, що небагато прострочила. Потім, ну, думаю, що ж робити. Ще е, думала, можливо, тоншу тканинку, можливо, навіть якийсь трикотаж тоненький чи шифон, але ж тут також, ну, ніби важливо в колір знайти. Добре, що нічого й не знайшлось. І що я вирішила? Я вирішила прострочити е, трьома строчками і, промітавши попередньо, прикріпивши оцей краєчок, щоб видно було, де мені по лицю строчити, щоб захватити край. Бо якби я строчила ось отак, отут строчку, то ну, це ніби було би дуже близько до краю і ніби як негарно. Тому я, оця голочка йшла по краю е, тканинки низу, а ці вже е, у, в польоті були, так сказати. Я думала, може, буде пропуски робити, що ця проколює два шара тканини, а ці дві один. Але е, вийшло ніби все ідеально. Чому я вирішила три голки? Тому що, щоб оця третя голочка ніби так придавлювала, щоб не висів оцей е, запас в повітрі. Ну і, як на мене, вийшло все гарно. Ось оцей запас я не зрізала. Як то ще побоююсь, хоч би зрозуміло, що треба було його зрізати зразу, але я вирішила, то чи розпуститься воно десь, чи петля піде, тому вирішила залишити так, а потім замовниця вдіне, і якщо все добре, бо я нічим не ризикую, я ніде нічого не зрізала, то оцей запасик можна акуратненько в краєчок підрізати. Ну і ось отакий результат. Оцініть мою роботу, як я справилась. Лежать у мене ще одні такі штани. І не знаю, чи мені також трьома строчечками прошивати, бо навіть такого ж кольору. Чи все ж таки двома. Ну, мені сподобалось.